Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, запрошую сьогодні вас на заняття з аплікації. Що ми будемо робити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Ну, звісно, це рукавички. Сьогодні на занятті ми з вами будемо створювати аплікацію рукавичку з готових форм. Давайте уважно розглянемо рукавичку. На що схожа рукавичка?
Давайте ми з вами візьмемо свої долоньки і порівняємо. Ось так. Схожа рукавичка на долоньку, якщо всі пальчики разом? Так, рукавичка схожа на долоньку. А якого кольору наша рукавичка?
Так, вона червона.
А чим же прикрашена рукавичка? Так, рукавичка прикрашена геометричними фігурами.
Дана геометрична фігура називається так, квадрат. Посередині у нас розташований круг. Як зветься наступна геометрична фігура, що прикрашає рукавичку? Так, звісно, це квадрат. Для того, щоб розпочати нашу роботу над аплікацією, пропоную вам розім'яти наші пальчики за допомогою пальчикової гімнастики. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Отож наші пальчики вже підготувалися до роботи. Нам знадобляться килимок для художньої творчості, серветка, пензлик, клей, а також готові форми рукавички двох квадратів та кружечка. Малята, пропоную вам поглянути, який візерунок ми сьогодні будемо робити на рукавичці. Для цього ми беремо готові геометричні форми та викладаємо їх на манжеті нашої рукавички. Ось так.
Отож, беремо нашу рукавичку та ставимо її на килимочок. Далі беремо пензлик та кружечок з тарілочки. Кружечок розміщуємо на килимочку. Беремо невелику кількість клею, наносимо на кружечок. Змастивши кружечок, ми беремо нашу рукавичку, серветку та розміщуємо кружечок в центрі на манжеті нашої рукавички. За допомогою серветки приклеїмо та забираємо залишки клею. Наш кружечок ми розмістили в центрі манжету рукавички. Далі ми беремо з вами з тарілочки один із квадратів, розміщуємо його на килимку для творчості, беремо трішечки клею на пензлик та змащуємо його. Змастивши квадратик клеєм, ми беремо серветку та розміщуємо квадратик над кружечком на манжеті. З допомогою серветки приклеїмо та забираємо залишки клею. Ось так. Потім беремо квадратик, знову ж таки розміщуємо його на килимку для творчості, змащуємо невеликою кількістю клею. Та розміщуємо квадратик знизу під кружечком. Беремо серветку та з її допомогою приклеїмо його та забираємо залишки клею. Ось така рукавичка вийшла у мене. Що сьогодні ми робили на занятті? Так, ми з вами виготовляли рукавички. Для чого нам потрібні рукавички? Так, щоб зігрівати ручки. Молодці, дітки, я вірю в ваші сили. З нетерпінням чекатиму на ваші фото рукавичок. Коли ви їх зробите, давайте ми їх відправимо звірятам, зробимо їм подарунок. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.